Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за лютий. У лютому у мене вийшло 4 книжечки, та я майже дочитала «Неонових богів». Але давайте про кожну поговоримо окремо. Першою моєю прочитаною книгою у лютому це було «Дрібним шрифтом» від Лорен Ашер. Це перша книга із трилогії про братів-мільйонерів. І в нас тут розповідається про історію першого із братів Рована та його співробітниці Захри. Я вам скажу, я люблю ось такі клішовані трішки, милі, приємні, солодкі, можливо, навіть частково приторні ромкомчики. Ми з вами тут побачимо тропи такі, як службовий роман та буркотун та сонечко. А мені подобається те, що тут вона трішки відходить від більш тих стандартних історій, про які я читала раніше. Напевно, тут різниця не як у самій побудові цього роману, а у тому, через що і де це все закручується. Тому що історія відбувається у Дрімленді. Чомусь я коли читала, я постійно собі проводила паралель із Діснейлендом. Чомусь я постійно собі уявляла завжди його. Напишіть у коментарях, ті, хто читав, чи було у вас таке саме відчуття, як у мене. В цілому, мені дуже сподобалася їхня історія, але після прочитання «Чоловіків Лі Стомфорд» в мене завжди починає до ось таких романів з'являтися питаннячка. І тут я так якби не розуміла ось цю брехню Рована. Ну, чому ти зразу не скажеш, що ти любиш малювати і давай от я тобі допоможу з усім? Ні, потрібно там видавати себе за якогось непонятного чувака і потім думати, як це все розхлібати, так, щоб вийти сухим із води і все було окей. Ну, come on, для чого це робити? Але також мені подобається Захра, і мені подобається авторки увага до деталей. Те, як вона навіть у одязі поділяє їх, Рован у нас постійно в костюмі, такий бос. А Захра, вона така от сонечко, вона постійно в якихось незвичних суконьках. Це надзвичайно її щемка історія з значками, яка мені прям дуже сподобалась. І от мені сподобалось навіть те, що нам одразу її не розповіли, тому що дійсно мені усю книгу було цікаво, що ж це за штука із значками. Оце стикування різних світів, так, тут все досить клішовано, він багатий, класний, крутий мільйонер з ідеальною фігурою, вона тут худесенька красунечка, його працівниця, яка особлива серед усіх. Але, ну, блін, я таке люблю, мені таке дуже-дуже, навіть дуже подобається, тому я, звичайно, поставила цій історії бал 10 із 10, І я вже зустріла, що видавництво Віват написав, що цього року буде видана друга частина, і я 100% її куплю. Тому що, ну, мені сподобався стиль авторки. Вона пише справді досить легко, тут багато діалогів, класні описи, історія навіть подекуди динамічна, незважаючи на те, що це роман. І мені також сподобалось оформлення всередині книги, сам дизайн. Зараз вам покажу. Ось це початки розділів. Дуже подобається. Це класно. Це клішовано, мило, приємно, легко. Мені однозначно зайшло, і я дуже чекаю наступної книги. А ця книга для мене дуже особлива. Моя вбивча відпустка. Тому що вона була мені подарована від невідомої для мене прекрасної дівчинки. У треці деякий момент форсилась цей рух з тим, що ви ділитесь своїми книгомріями. І я також ними поділилася, і просто одного дня я встаю зранку і бачу, що мені приходить сповіщення з нової пошти про те, що мені відправили книгу. І саме класне було те, що, по-перше, це зовсім від невідомої, незнайомої для мене людини. По-друге, у мене залагав сайт Readeat, і я не знала, яку я книгу отримаю, і це було вдвічі, вдвічі крутіше. Це моє перше знайомство із авторкою Теса Бейлі. Я знаю, що в неї є від видавництва КСТ видані якось на гачку і ще щось там, якась друга частина, я не пам'ятаю назви. Я вам хочу сказати, що ось цей ромком красивезний, боже, він так по-літньому виглядає чудово. Я прочитала за один день. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Тут у нас троп, буркутун та сонечко. Знову. Так, я знаю, але ну от я таке люблю. Я люблю, коли описують чоловіків таких, що ти за ними можеш сховатися, просто так хоп, і тебе не видно. Отут у нас такий чоловік, він катається на байку, в нього досить таке сумне минуле, але я можу сказати, що ну, він трішки сам винен у цьому всьому, тому що він занадто сильно це все взяв до серця. І от наша така вчителька Тейлор, у якої на підсвідомому рівні є тяга доводити справи до кінця. Я би це назвала так. І от стається вбивство туди, куди Тейлор приїхала відпочивати в свою відпустку. І Майлз туди приїздить це все розслідувати. Ну і, звичайно, Тейлор пхає всюди свого маленького носика.
Спершу вони не хотіли співпрацювати, але вони одразу відчули, що між ними є зв'язок. Але зразу, ось, Боже, вона мене чимось зачарувала, я не розумію, чим вона мені так сподобалась. Така маленька, дрібнесенька, здається, навіть рудоволоса красуня з веснушками. І вона така Тейлор, яка є пай-дівчинкою, яка ніколи нічого там такого не витворяла, завжди вчилася на чудово, на відмінно і слухала своїх батьків. Але у неї всередині є цей вогонь, який так і хоче, щоб туди підкинули дров. І якраз ось ці дрова, цей бензин, який туди влиється, ним буде і Майлз. Мені подобається, що тут є детективна лінія. При тому, що вона досить класна. Я можу сказати, що це ромком, але ти до кінця не можеш вгадати вбивцю. Я це прям обожнюю, коли я не можу розгадати книгу. І я така теж сижу, думаю, а може цей? Ні. А може він? Ні. А може він? Ні. І ти усю цю книгу, крім того, що тут надзвичайно класна любовна лінія. Мені подобається, як пише безпосередньо авторка. Це досить легко, але це надзвичайно гаряче. Тут хоч небагато сцен 18+, але я вам хочу сказати, що вони настільки класно написані, що я розумію, я хочу інші книги від цієї авторки, тому що, ну, це круто. Те, що вона робить, от вона, от, ну, я не можу сказати, що це є якась там дуже велика книга. Вона от в цю книжечку вмістила стільки емоцій, стільки емоцій вона мені подарувала, це просто класно, неймовірно. Я її сіла, прочитала за день, і я така вечором така сідаю і вау! Ну, це було класно. Я би, можливо, якби знала, що я відклала би цей ромком до літа, тому що в нього дійсно літня атмосфера. Ти в неї поринаєш з головою, і коли ти такий сидиш у лютому, читаєш літній атмосферний ромком, ти такий думаєш, блін, я хочу на пляжик, я хочу поніжитись на сонечко, ти дивишся в віконечко, такий... Ні. Мені усе надзвичайно класно сподобалось. Класна історія, чудова любовна лінія, неймовірно класні прописані сцени 18+, і чудова детективна лінія. Я б ще, до речі, дуже би хотіла прочитати книгу про брата Тейлор. А він такий досить неординарний, незвичний чувак, і я думаю, його історія була би цікава. Але я не знаю, чи українською точно немає, чи є в цілому такий варіант англійською. Це точно 10 із 10. І наступне моє прочитане – це буде просто неймовірна Ліз Томфорд і її чоловіки, а саме Райан Шей та «Правильне рішення».
Ах, красота. Повертаємося. Я просто шокована. Це друга книга циклу «Місто вітрів. Правильне рішення». Я прочитала першу книгу про Евана Зандерса «Вище неба». І я думала, що Еван Зандерс – це ідеальний чоловік. Просто, ну, це настільки зелений прапорець. І я думала, що його не переплюнути. Але ні. А Райан Шейн це зробив занадто впевнено. Він просто такий: чувак, посунься, я набагато кращий. І реально так і вийшло. Я читала цю книгу, і я думала, божечки, я пропала. Це просто щось неймовірне. А фінал, ох, пам'яталося мені надовго, тому що я настільки була шокована, як він впевнено це все робив. Але давайте все по черзі. Райан Шейн у нас брат Стіві. І Стіві вмовляє Райана, щоб з ним трішки пожила її подруга Інді, тому що у неї все життя йде шкереберть, вона розлучається зі своїм хлопцем, з яким там 5-6 років зустрічалася через те, що він їй зрадив і їй немає куди піти, тому що їй потрібно заощаджувати кошти. І от вони починають жити разом, і от стикування двох світів. Це от Райан, який просто педантично чистолюбивий. В нього, мені здається, що навіть пилинки лежать чітко на своєму місці. Просто там, де вони мають бути, і ніяк інакше. Тому що в нього все в ідеальному порядку. І Інді. Це буквально я б назвала дівчина буревій. Я пам'ятаю їхню зустріч, коли Інді перевозила свої речі, і Райан зайшов, просто був в шоці, бо все валялося повсюди і все було різних кольорів. При тому, що в нього квартира така вона темна і однотонна, і тут Інді вибух фарб. Але ми бачимо, як з кожною сторінкою книги він не те, що починає до цього спокійно відноситися, він починає розуміти, що він не може жити без цього безладу, як і без Інді. Його вчинки, його слова, те, як він її оберігав, ну, божечки, це просто, просто щось неймовірне. І мені надзвичайно подобається те, як Райан проявляє свої почуття. По-перше, це не було так, як у Зандерса, через якісь підколювання, якісь задирки, щось таке подібне. Навпаки, це було мега велика кількість роботи і увага до деталей, що дуже важливо. Погодьтеся, дівчата, це справді так, тому що для нас важливі ось такі дрібнички по типу пила холодну каву, і він завжди зранку просинався раніше, чим вона, і він робив каву і ставив її в холодильник, щоб вона проснулася, її отримала, і це просто неймовірно круто. І також мені подобається, як Райан показує, що він не зовсім пай-хлопчик, як про нього всі думають, коли розмова йде про Інді. Тому що він заробив собі таку досить Цікаву славу, це славу ідеального гравця NBA, і який ніколи нічого не витворяє. Але при зустрічі з колишнім Інді, тому що той гівнюк приходить, хоче там з нею поговорити, він таку класну фразу говорить. Зараз я вам її знайду і навіть зачитаю, тому що це було круто, неймовірно круто. Ну, ми прояснимо дещо. Коли йдеться про цю дівчину, я без жодних вагань зруйную свою репутацію. Я спалю світ дотла, щоб захистити її, та з гордістю розмахуватиму сірником, щоб усі знали, хто це зробив. Ох, води, просто води мені. Але я вам скажу, що Інді також не сиділа, склавши руки, не приймала цю турботу просто так. От фінал мене максимально зачепив, це правда, тому що я одночасно і плакала, і сміялася. Це було неймовірно класно. Ліз Томфорд, ну, кращого фіналу не придумати. Те, як сказати вам, передати ці всі мої емоції і не заспойлерити ось цього надзвичайно крутого фіналу. Давайте так. Те, як Райан ще віддавна піклувався про їхнє майбутнє разом із Інді у спільному житлі, і те, як Інді пам'ятала про його любов до благодійності і робила все для того, аби втілити його мрії в реальність. У мене вийшло. Однозначно прочитайте. Якщо ви не читали «Вище неба», ви можете її навіть і не читати. Я б не сказала, що ці книги досить сильно об'єднані між собою, але проте для кращого розуміння якихось подій причинно-наслідкових краще би було прочитати. І плюс ви будете знати, що це за персонажі згадуються у цій книзі, тому що їхні історії ви вже дізналися із попередніх книг. Чи сподобалось мені? Боже, та по моєму лиці видно, що сподобалося, це навіть не обговорюється, це просто не 10 із 10, це 100 із 10. У мене тут десь стоїть спіймана уже, ось вона, Ліз Томфорд. Я її планую цього місяця прочитати, тому що це круто, це класно, але я не знаю, чи хтось може перевершити Райана Шея. Але так само я говорила про Зандерса. Побачимо. Ну і поговоримо з вами, я б сказала, про одну просто з найкрасивіших книг у моїй бібліотеці. Звичайно, «Мій темний Ромео». Ну і для початку давайте перед історією поглянемо на обкладинку, на дизайн, тому що, ну, це круто. Супер обкладинкою, ми її знімаємо, і ми бачимо ось таку красу. Це просто, ну подивіться, це красота. Подивіться на цей зріз. Ось вам розворот. Вау! Так, в цьому всьому є мінус. Це її вартість. Ну, як на мене, це дорого. Ось.
І початки розділів. Обожнюю, коли розділи якось виділяються. Я планувала на цю книгу потратити дня 3-4 точно. Вона мені виглядала справді досить-досить великою, але в кінці кінців я її закінчила за 2 дні. При тому, що основну частину книги я закінчила якраз другого дня, я її читала майже зранку до вечора. Ну, так, досить про дизайн, хоча про нього я можу говорити дуже довго, тому що я її тільки придбала, я не могла нею намилуватися. Я до сих пір нею не можу намилуватися. Кого я обманюю? Але ну, будьте уважними, моя особиста порада. А для тих, можливо, хто починає читати, вона буде досить корисною. Коли купуєте такі книги і йдете їх читати, просто знімайте суперобкладинку і ставте її кудись на бік. Тому що моя перша книга, це якраз була книга «Лейла» від видавництва РМ, і я не подумала про це, і там у мене суперобкладинка досить в поганому стані. Хоча вони мені завжди більше подобаються, чим основні обкладинки. У мене місяць лютий, це, напевно, був місяць клішованих, класних, солоденьких, милих романів ромкомів. І знаєте, ну, мені це таке подобається. Я повністю згідна з цим, я обожнюю цей жанр, і я готова ці книжки просто читати, читати, читати без зупину. А тут, знову ж, ми побачимо тропи, як Буркутун і сонечко. Хоча це сонечко таке цікаве, <laughs> я вам скажу. І також він багатий, успішний чоловік, вона не з бідної сім'ї. Просто коли я почала читати книжку, у мене був такий дисонанс, тому що я не розуміла, це сучасна історія, чи це якась там давня. Поки я не знайшла, там не записали про хештеги в Інстаграмі, в Тіктоці, і я така, ага, це таки сучасна історія. Тому що це їхнє відношення до шлюбу, там по домовленості, там дівчина виходить у світ, вона має бути там освічена, чемна, гарно одіта, і ця вся історія, і ти такий, яке це століття? <laughs> Але це сучасна історія з такими невеличкими вкрапленнями інтелігенції, яку вдало наше печивко руйнує. Так, вона має прізвисько Печивко, і мені дуже це подобається. Я в цілому дуже люблю, коли називають якось по-особливому головні герої своїх коханих. Тут головна героїня, вона прям, я можу стати її легкою фанаткою, тому що вона обожнює книги. Її мрія – це просто величезний будинок, який буде бібліотекою, де все буде просто у книжкових полицях. І я коли це читала, така, а я дуже хочу, дуже ж хочу, божечки. Це книги тепер, ну, книги це дуже дорого в цілому. А власна бібліотека теж, ти такий сидиш, Але мрії повинні здійснюватися. Тому заходимо до мене в посилання і через Readeat даруємо мені книжечки. А я буду на них робити огляди обов'язково. Історія починається з того, що наше печивко через Ромео встряває в досить неприємну ситуацію, і вона змушена через це одружитися на Ромео для того, щоб не заплямувати свою гідність, свою репутацію. І її батько буквально її змушує це зробити. Що мені подобається, і Ромео від самого початку він так до батька Печивка відноситься не дуже приємно, тому що як він відноситься до своїх доньок, це просто якийсь один суцільний жах. Хотілося, щоб Ромео просто в якийсь прекрасний момент зацітив йому кулаком в лице. Але нічого, ми не такі. Ми не за насильство. Ні, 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 ні. Вони приїжджають в один будинок, і у Печивка є нав'язлива думка, що вона хоче стати матір'ю, вона хоче діточок, а Ромео через свого батька говорить про те, що він ніколи не буде мати дітей. Ну, але це ж роман, в них, звичайно, все буде добре. Мені тут дуже сподобалася їхня історія, але от кажу, лесенький мінус – це оцей початок, про який я говорю, що ти сидиш, ти не розумієш, в якому столітті написана дана історія. Варто би було якось з самого початку дати зрозуміти, що це сучасний світ, щоб не було ось цього дисонансу в голові, коли ти сидиш і не розумієш. Але мені в цілому все інше дуже сподобалося. Мені сподобалося, як Ромео починає піклуватися про Печивко, як він їй потурає усім її забаганкам, навіть сам не розуміючи чого. І от, ну, з самого початку, коли я почала говорити, я сказала, що буркотун і сонечко, але сонечко в нас ще те. Ну, от Печивко це дійсно ще те сонечко. Я вам скажу, що вона така хитра. Це просто жах. Дійсно можна стати її кумиром, тому що, ну, дівчина добивається свого будь-якими методами. Вона вміє все так обіграти, так, як їй треба. Ситуація, хто може читав, хто не читав, я дуже не хочу сильно натякати, то я просто скажу, що ситуація у гаражі на машині. Всі, хто читав, мене читав, зрозуміють. Хто не читав, ну, ви будете в шоці. Я була в шоці з Печивка, що вона таке вичудила. Чувіха просто, ну, перфекто, сеньора. Подобалося, як на самому початку батько Печивка сказав Ромео, що ти і оком не змигнеш, як ти повністю будеш у її владі. І так і сталося, тому що Ромео сам не зрозумів цього, як він закохався у цю неймовірно вродливу, начитану та хитрющу дівчину. І я вам скажу, що за цим було дуже класно спостерігати, як він залітав в будинок, коли вона влаштувала вечірку, як він це все розганяв, як він ніби ставив свої умови, Мені це так сподобалось, ну просто, просто ідеально. Я, наскільки пам'ятаю, то видавництво РМ писало про те, що вони цього року мають видати другу частину. Я 100% її буду купувати, тому що мені цікаво буде читати, що ж там відбувалося у них далі. Але я знову розумію, що це буде дуже дорого. Бо там по дизайну плюс-мінус так само, але мені її точно треба. Це 100%. Ця історія мені дуже-дуже сподобалась. Кажу, я як дочитувала, вона мене просто заполонила. Так, ти, коли ти читаєш такий роман, ти плюс-мінус розумієш, чим все закінчиться, але ось це їхнє холодно, гаряче, ці всі ходи для здобування власних цілей, які робив як Ромео, він теж не дурний хлопець, я вам скажу, тому що він не просто так і одружився на печивку. І печивко, яке добилося всього, чого вона хотіла, просто, просто, це просто неймовірно. Я 100% вам раджу прочитати, тому що ця книга мені подарувала просто бурю прекрасних, чудових історій. Я тут так від душі насміялася, мені це дуже-дуже сподобалось. Так, я не можу прям сказати, що це найкраща книга місяця, тому що в цьому місяці у мене дійсно по романах це один величезний плюсик. Мені дуже-дуже з ними пощастило. Але я вам можу сказати, що мені неймовірно сподобалося, і я 100% вам раджу її також прочитати. Ну, круто, класно, за дизайн, боже, окремий бал 10 із 10. Я майже дочитала «Неонових богів», багато я не буду говорити цього місяця в цьому відео про неї, тому що ще вона не дочитана, трішечки лишилася, от стоїть навіть моя закладинка. Але я вам хочу сказати, що всі, хто думав над покупкою, купуйте. <laughs> Маю слабість до ось цих давньогрецьких історій, до давньогрецьких богів. Колись я дуже захоплювалася їхньою міфологією, там читала, дізнавалася про них. Я також планую придбати собі усі книги Персі Джексона, які є перекладені українською, поки що не до цього. Я перед цим читала «Доторк темряви». У мене є огляд на каналі, хто хоче, може собі глянути на перші три книги. Але я можу сказати, що це перші книги, які я продала з власної бібліотеки, тому що я їх просто не хотіла мати, тому що після першої книги історія котиться вниз з такою шаленою швидкістю, що це просто неймовірний жах. Тут набагато динамічніше, гарячіше та захоплююче. Більше буде у наступному відео про наступний місяць. Ну що ж, я рада буду з вами з усіма поспілкуватися у коментарях під даним відео. Не забуваємо лайкати, підписуватися. Бажаю усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!